Люби і пануй. Особиста інвентаризація проходить шлях від усвідомлення помилок, які я чиню, до вимог, які ставлю самому собі, щоб робити все більше добра і кожного дня більше любити. Любити означає так ставитися до людей, яких ми любимо, щоб вони раділи життю у будь-якій ситуації, а ми разом із ними. Апостол Яків недвозначно нагадує нам, бо хто увесь закон дотримує, а прогрішиться лише в одному, стає в усьому винуватий. Бо хто сказав «не чини перелюбу», сказав також «не вбивай». Одразу визнати вчинені помилки означає визнати, що помилкою є не тільки чинення зла, але й недостатня любов, яку ми виявляємо нашим ближнім, чи вибірковість заповідей і переконування себе, що якусь слабкість я можу собі дозволити, бо я не є досконалий. Насправді, дозволити собі якусь слабкість в одній сфері означає слабкості і в інших сферах. Це тільки питання часу. Надзвичайно важливо, щоб ми не застосовували вибірковий підхід під час особистої інвентаризації і праці над собою. Йдеться про те, щоб ми собі не говорили «я дійсно роблю якісь там помилки, навіть одразу їх визнаю, але ж ніхто не ідеальний. Нічого не вдієш, у цій одній сфері я не позбуваюся своїх дефектів і слабкостей, зате в інших сферах намагаюся бути чесним і відповідальним. Слабкість в одній урівноважується добрими вчинками в іншій». Таке мислення у своїй основі помилкове і може привести до нової серйозної кризи. Або ми вирішуємо бути чесними у кожній сфері життя і не залишаємо собі жодних шпарин для зла, або якесь поки що незначне зло, на яке ми погодилися в певному питанні, розілється на все наше життя і на всі наші відносини. Не можна бути частково вагітною або частково святим. Любов є остаточним критерієм нашої праці над собою і нашого розвитку. І саме ця любов не допускає жодного компромісу зі злом.
Якщо я хочу любити правдиво і назавжди, якщо кожного дня хочу любити більше, то вирішую одразу визнавати кожну помилку і поважати всі Божі заповіді. Якщо я не люблю більше, ніж вчора, це вже помилка. Це вже, особливо в подружжі і сім'ї, заподіяння кривди нашим рідним. Є ще одна важлива справа у щоденному звітуванні з вчиненого нами зла і занедбаного добра, тобто занедбаної любові. Йдеться саме про звітування з того, наскільки я паную над своїми емоціями і над своїми словами та невербальним способом ставлення до інших людей. У цій сфері зазвичай перед чоловіками стоять дещо інші завдання, ніж перед жінками. У важких ситуаціях чоловікам, як правило, важче панувати над словами, а жінкам панувати над емоціями. Жінкам важче панувати над емоціями через те, що вони переважно все переживають глибше, ніж чоловіки. Це стосується і тих справ, які чоловікам здаються зовсім незначною дрібничкою. Крім цього, у жінок важкі емоційні стани зберігаються набагато довше, ніж у чоловіків. Саме тому жінка може відчувати біль ще довго після того, як чоловік попросить у неї пробачення, чи як зникне привід для переживань. Через цю відмінну моральну вразливість жінка може завдавати собі і чоловікові страждання, які у тривалій перспективі стають нестерпні. Вона може, з погляду чоловіка, марно мучити його і саму себе. Однією справою є велика емоційна вразливість жінок, а також неминуча у певних межах мінливість їхніх переживань, а іншою – можливе піддавання цій мінливості, прагнення керуватися нею та емоційне шантажування інших людей. Тож особливим завданням жінок у щоденному аналізі вчинених помилок і занедбаного добра є звітування з того, наскільки я паную над своїми переживаннями. Варто одразу пояснити, що самі по собі емоції не підлягають моральній оцінці, адже вони не залежать від нашої волі, вони появляються і зникають спонтанно. Вони не є ані чеснотою, ані вадою, ані заслугою, ані гріхом. Вони залежать від багатьох чинників, але найбільше від нашої життєвої ситуації.
Вони є своєрідною інформацією про те, що відбувається в нашому житті. Якщо вони пропорційні до подій, в яких ми беремо участь, то навіть найсильніші і найважчі є чимось природним. Зрілість полягає у тому, щоб робити висновки з емоцій, які ми переживаємо, щоб на них не зосереджуватися і не підпорядковуватися їм. Адже емоції – це не мудрий порадник. Саме я можу знати, що в цій ситуації буде розсудливим, емоції про це не знають. Закохатися може кожен, але любити може тільки той, хто панує над своїми емоціями. У винятково важких ситуаціях, особливо перед лицем важких образ, які хтось мені завдає, я маю право відчути величезний жаль до кривдника, страх, злість, розчарування і навіть ненависть. Такі переживання у дуже важких ситуаціях не є провиною ані моральною проблемою. Це спонтанна емоційна реакція в ситуації серйозної кривди чи якоїсь важкої проблеми. Помилка і провина починаються тоді, коли хтось піддається своїм емоціям, не панує над ними, починає ними керуватися, переходить від емоцій до дій. У формулі акту покути ми визнаємо, що дуже згрішили думкою, словом, учинком і занедбанням добрих вчинків. Однак ми не сповідаємося, і слушно, з емоцій, які переживаємо. Проте, якщо ми ці емоції виявляємо агресивним способом, то вони стають через це поганими вчинками. Ще більшу помилку ми робимо, коли підпорядковуємося емоціям і заподіюємо кривду комусь, до кого відчуваємо злість, розчарування чи емоційну ненависть. Одна знайома сказала мені, що іноді, навіть стикаючись з незначними помилками чи недосконалістю свого чоловіка, має бажання послати його під три чорти, однак не виявляє йому цього, а у своїх думках і переживаннях завжди дає йому зворотний квиток. Така позиція – це конкретний приклад панування жінки над емоціями і розуміння, що чоловіки, як правило, не настільки емоційно чутливі, як прекрасна стать.
Порівняно з жінками, чоловікам зазвичай легше впоратися з емоціями у щоденному житті. Важчим завданням є панувати над словами і невербальним способом спілкування, особливо у важких ситуаціях чи в таких, коли вони відчувають пригнічення або загрозу для своєї чоловічої гордості. Агресивними словами можна так само боляче поранити іншу людину, як і емоційною атакою. І це може супроводжуватися цілковитим розрахунком, поєднаним з емоційною дистанцією чи браком емоційної чутливості. Словом, можна не тільки глибоко зранити, але навіть, особливо морально і духовно, вбити, як оспівав це Чеслав Нємен у пісні «Дивний цей світ». Жінки зазвичай набагато більш чуйні і податливі на такі рани, ніж чоловіки. Апостол Яків говорить про певний принцип, що, на мою думку, є одним із найважливіших і найцінніших принципів, які він подає. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло. Достатньо пройтися вулицями наших міст, щоб переконатися, які примітивні і вульгарні слова виходять з уст дуже багатьох чоловіків. Тепер можна зустріти щораз більше жінок, мова яких так само стає агресивною і вульгарною. Коли ми спостерігаємо за поведінкою цих людей, то очевидним є, що вони, як надзвичайно влучно зауважує апостол Яків, не панують не тільки над своїми словами, але й над своїми інстинктами і потягами, особливо над сексуальністю і агресивністю. У рамках особистої інвентаризації варто щодня звітувати з того, чи паную я над своїми емоціями і наскільки. Зрілість полягає в тому, що я ані не втікаю від них, ані не піддаюся їм, а роблю з них висновки, керуюся мудрістю, любов'ю, вірністю і відповідальністю. Другим важливим критерієм сумлінної особистої інвентаризації на щодень є питання, чи паную я і наскільки над своїми словами, особливо в ситуації конфліктів, непорозуміння чи великої напруги. Я повинен давати звіт не тільки зі своїх учинків, але й зі своїх слів, жестів і усіх невербальних дій, бо вони також можуть віддаляти мене від любові.
Емоційним теплом і добром, ласкавим словом можна комусь буквально врятувати життя. І навпаки, емоційним набриданням чи жорстоким, лихим, брехливим словом можна когось позбавити бажання жити. Наприкінці аналізу 10-го кроку ще одне зауваження. Отож, в рамках щоденної особистої інвентаризації немає змісту повертатися до тих помилок з минулого, які ми вже раніше визнали і за які відшкодували кривду настільки, наскільки це лише було можливе. Варто звільнитися від участі у важкому минулому для того, щоб абсолютно зосередитися на турботі про добре теперішнє. Ми відповідальні за наше теперішнє, ми не здатні змінити минуле. Натомість можемо і повинні зробити з нього висновки задля теперішнього. Реалізація 10-го кроку – це правильний шлях до турботи про добре теперішнє. Я часто чую запитання: отче, яким чином я можу подбати про своє добре майбутнє? Відповідь проста: дбаючи про добре теперішнє. Як єдиною дорогою до неба є земля, так єдиною дорогою до доброго майбутнього є шляхетна поведінка в теперішньому. Тому треба звітувати також з того, чи сьогодні я не витрачав часу на думки про те, що буде завтра, післязавтра, через декілька чи кільканадцять років. Майбутнє в Божих руках. У моїх руках з Божою допомогою перебуває моє теперішнє. Апостол Яків пише: «Ному тепер ви, що говорите, сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде завтра. Яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати, коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Ми не можемо гарантувати собі, що будемо здорові, що матимемо добру роботу, що наші діти і рідні будуть разом з нами щасливі. Натомість ми можемо чинити згідно з нашою гідністю. 10-й крок мобілізує нас до цього, і слушно.